І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і бачу, що перегляди багато на наступних, на інших роликах, тому я записую нове. М, Понятно. І це про яйця. Мені дали пін безплатний, який знаходиться в, те- е, в телеканалах, ой, телеграмі чи будь-де по ссылках. Ну ви його візьмете, дивіться. Можете написати, чи вам треба його, його ссылку на нього покласти. А я цей. Буду грати на Єві. І победа! Легко, просто, молодець. І друга победа теж є. Ну, легко, просто і молодіж. Ну і без сливів, як говориться, нікуди. Легенька победа. Ще раз. Нормально. Ну і без сливів нема. Куди? Да. Да, бро мене ледве вбив квіком з фул прокачкою з дванадцяти банком. Представ. Такий лох. Ну, базу стара, який за стінкою це неможливо вбити. Ну нічого, ще раз виграти. І в нас сімсот кубків. Капець. Дуже скілові. Ви не звертайте увагу, це просто шість едерів, сьомий кіт і один, знаєте хто? Лілі. Круто. Ну, easy win. Легкотня. шістдесят шість кубків. Що далі? Або хто далі? Давайте. Давайте Ніту. Ніта хорош. Ну да, це було дуже легко йому. Скіл скіл. Да, ми програємо сильно. Ну нічого. Вже й виграємо, кстати. Ми ж скілові. Я думаю, поміняти перса, бо Ніта херня. Так, що у нас є тут хорошого? Така, щоб могла втекти. Хай буде Бонні. У нас з Спайком вийшла нічия. Ну таке буває. Да, клоун забив клоуна. Да, знов програв. Ну таке буває. Ну я ж скіловий. Да. Криси шиті. Не натурали. Криса. При тому, що чемпіонат появився, я не знав. А ви знали. Да, я пішов случайно в е, цей, в зомбі і програв. Таке буває.
Буває. А, ну да, токсичка, все надо. Просто скилл. Да, чел подсоситься база. Ну то реально криса, і це просто база в цій грі. База.